Всім доброго дня, дев'ятнадцяте вересня. Сьогодні збір врожаю з європейських сортів фундука, шестирічки каталонського, Косфорда, Галле, Варшавського червоного, а також сигнальний врожай сорту Гарібальді. Зберу горіх, вичислю середній показник з одного штамбу, порівняю врожайність з показниками за минулі роки. Це сорт каталонський. В двадцять першому та двадцять другому році Галле та Косфорд були більш врожайними, але цього сезону каталонський по загруженості врожаєм приємно здивував. Горіх вже осипається. Врожай буде зібрано з восьми штамбів. Два штамби сорту Косфорд. Косфорд значно прибавив по загруженості врожаєм в поточному сезоні. Серед інших європейців даний сорт має саме раннє визрівання горіху. Ось значна кількість врожаю вже на землі, і приблизно сім-десять днів тому горіх почав випадати. Далі сорт Галле, найврожайніший серед європейців в минулі роки. І судячи по загрузці врожаєм, у нього є всі шанси залишитися першим і в поточному сезоні. Детально на загрузці врожаєм зупинятися не буду. В серпні знімав відео на цю тему, і в описі до даного відео буде посилання на серпневий огляд, в якому можна буде подивитися більш детально на загрузку врожаєм європейських сортів. Врожай буде збиратися з п'яти штамбів сорту Галле. Варшавський червоний, гарний декоративний сорт, хороша стійкість до хвороб і весняних заморозків. І як для декоративного сорту маю хорошу загруженість врожаєм.
Також, як і в попередніх сортів, вже значна кількість зав'язей осипалась. І сигналки Гарібальді є декілька перших зав'язей. Врожай з шестирічок європейських сортів зібрано. Перші два ящики з восьми штамбів каталонського. Далі два ящики з п'яти рослин гали. Майже повний ящик з двох штамбів Косфорду. З п'яти рослин варшавського ящик з горкою. І сигнальний врожай сорту Гарібальді. Горіх очищений. Каталонського вийшов повний ящик. На три рослини менше, ніж каталонського сорту гали, але при цьому кількість горіху практично однакова. Косфорд, Варшавський червоний і перший врожай Гарібальді. Тепер зважу вагу врожаю каталонського. п'ятнадцять сімсот. Наступний гали.
сімнадцять сімсот. Косфорд. шість сто сімдесят. Варшавський. шість з половиною. Цифри по європейцям: п'ятнадцять сімсот загальний врожай каталонського, з одного штамбу в середньому кілограм дев'ятсот шістдесят два, з урахуванням осушки майже півтора кілограма. Гали загальний врожай з штамбу три п'ятсот сорок, з осушкою два шістсот п'ятдесят п'ять. Косфорд з одного штамбу три вісімдесят п'ять, з осушкою два триста. В табличці дані в грамах за минулі роки, є огляди на каналі в чотирьохрічному віці, на п'ятий рік і на шостий рік в поточному сезоні. Три роки поспіль Гали залишається лідером по врожайності серед європейців.